Привіт, друзі! Сьогодні пропонуємо перевірити свої знання з географії України. Тест складається з трьох рівнів складності по чотири питання у кожному. Зможеш пройти весь тест? Питання перше. Яка область позначена на карті? Це Київська область, розташована в басейні середньої течії Дніпра, більшою частиною на правобережжі. Питання друге. Дане твердження правда чи вигадка? Це вигадка. Дунай, друга за довжиною і площею басейну річка Європи, бере свій початок у Німеччині, а в Україні знаходиться її гирло. До речі, якщо вам подобаються такі вікторини, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Питання третє. Відгадай за описом, про що йде мова. Це Синевир. Озеро є однією з візитних карток українських Карпат. Воно розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько десяти тисяч років тому. Питання четверте. Яка найбільша область України за площею? Правильна відповідь – Одеська. Вона межує з Вінницькою, Кіровоградською та Миколаївською областями, омивається водами Чорного моря, на півдні межує з Румунією, на заході із Молдовою. А зараз хочемо згадати та привітати глядачів, які набрали найбільше балів у нашій минулій вікторині з історії України. Молодці, вітаємо! Якщо хочете побачити себе у наступному відео, пишіть свої результати у коментарях. Питання п'яте. Яка область позначена на карті? Це Чернівецька область. Вона межує з Румунією на півдні та Молдовою на південному сході, на заході та північному заході з Івано-Франківською, на півночі із Тернопільською і Хмельницькою, на сході з Вінницькою областями. Це найменша за площею область України. Питання шосте. Дане твердження правда чи вигадка?
Це правда. Дністровський каньйон утворений річкою Дністер і розташований на межі чотирьох областей України. Загальна довжина його становить близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Утворився внаслідок специфічної геологічної будови місцевості, а також тектонічних рухів та процесів водної і вітрової ерозії. Питання сьоме. Відгадай за описом, про що йде мова. Це острів Зміїний. Він розташований у північно-західній частині Чорного моря. Відстань до Одеси становить сто двадцять кілометрів. Острів має багату історію. Давні греки називали його острів Ахіла, римляни називали Білим. Сучасна назва Зміїний пов'язана з тим, що на острові водилось багато змій, яких виносило сюди з гирла Дунаю. Питання восьме. Яке озеро України найглибше? Правильна відповідь – Світязь. Це найглибше озеро в Україні, розташоване у Волинській області. Належить до групи Шацьких озер, що у межиріччі Прип'яті і Західного Бугу. Живиться Світязь переважно підземними та атмосферними водами. Питання дев'яте. Яка область позначена на карті? Це Черкаська область, розташована у центральній лісостеповій частині країни, по обидва береги середньої течії Дніпра та Південного Бугу, в середній Наддніпрянщині. Питання десяте. Дане твердження правда чи вигадка? Вигадка. Найдовшою річкою, яка повністю протікає Україною, є Південний Буг. Басейн ріки також розташований повністю на території України. Протікає західними, центральними і південними областями держави. Питання одинадцяте. Відгадай за описом, про що йде мова. Зубр європейський – найбільша тварина у Європі. В Україні основні місця проживання – це Карпати, лісостеп та Полісся. Зазвичай зубри обирають собі певну ділянку, переважно біля річки, на якій і пасуться. В разі нестачі корму тварини шукають собі нових ділянок. Питання дванадцяте. Який найвищий водоспад України?
Водоспад Учансу найвищий в Криму та в Україні в цілому. Його висота сягає дев'яносто вісім з половиною метрів. Він розташований за вісім кілометрів від Ялти серед скель і сосен. Учансу бере свій початок з вод одноіменної високогірної ріки, яка утворюється біля підніжжя гори Айпетрі і впадає в Чорне море. Вітаю всіх, хто пройшов цей тест. Напишіть у коментарях, скільки балів ви набрали. Нагадаю, що три глядачі з найкращими результатами отримають згадку у наступному відео. Також діліться своїми враженнями та ідеями щодо нових тестів. Дякую за ваші коментарі та підтримку. До зустрічі у нових відео!